Привіт! Деколи хочеться дуже бутерброд з плавленим сиром. Але купуючи в магазині, ми можемо просто собі уявити, скільки там консервантів та ще невідомо чого. Тому готуємо плавлений сир вдома. А це виявилось дуже просто і дуже швидко. Поїхали! В каструлю з товстим дном викладаємо кисломолочний сир. До нього додаємо сіль, соду, а також розтоплене вершкове масло і яйце. Все добре перебиваємо блендером до однорідної пишної маси. Це зайняло у мене буквально декілька хвилин. А потім ставимо на середній вогонь каструлю і починаємо плавити сир, періодично його помішуючи. Через хвилинку сир уже починає плавитись і стає ось таким спочатку, а тоді через п'ять-сім хвилин і зовсім рідким. Не чекаємо, поки сир закипить, знімаємо його з вогню і переливаємо в будь-яку ємність. Даємо сиру трішки охолонути спочатку при кімнатній температурі, тоді можна поставити в холодильник і через годинку-дві вже можна їсти. Такий сир ви сміливо можете давати дітям, самі вживати без будь-якого застереження. І повірте, це так смачно і головне дуже швидко. Обов'язково спробуйте приготувати, і ви будете його готувати постійно. Єдине наголошую, що сир беріть не менше, ніж дев'ять відсотків жирності. Такий бутерброд можна їсти з будь-чим. Вам смачного і поставте, будь ласка, мені лайк. Дякую.